Стою сьогодні під укриттям після страшної атаки на Київ. Відбою ще немає, але я їх вже погодувала. І оце маленьке руденьке кошенятко так тулиться до моїх ніг. Воно іще сіренька киця Лаура. Живуть у двірників в підвалі і гуляють на самовигулі. А в укритті все ще продовжується ремонт. Таке маленьке, руденьке і сіреньке. А ще у нас є киця з кошенятами, для яких ми просимо пожертвувань. Кошенята ще дуже маленькі і ще не можуть їсти самостійно. І тому їм потрібна підгодівля, а також вони лікуються від захворювання очей, і їм потрібні ліки. Все це коштує зараз дуже дорого, тому ми просимо вас по можливості допомогти нам врятувати цих кошенят.